Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні понеділок, двадцять шосте лютого, і в нас розпочинається тиждень визволення спиць з Оленкою Бугановою. Наразі в мене є три проєкта із шкарпетками, які б я хотіла визволити. Ось ці мої біленькі шкарпеточки, це ажурні, які в мене розпочаті ще в тому році. Вони гарненькі, але я їх як розпочала, напевно, там колись у тижні стартів, і досі вони в мене лежать. Потрібно якось до них дойти і вже їх дов'язати. Так, всіх шкарпеток у мене по дві, тому що я в'яжу по дві паралельно. І ось ці два проєкти, вони в мене беруть участь іще в інших проєктах. Значить, ось ці мої жовтенькі шкарпеточки із косами. Я їх також розпочинала у тижні, ну, здається, в тижні стартів у тому році. Так, ось такі вони з косами. Гарний візерунок. Тут у мене вже вив'язана швидка п'яточка. І потрібно їх дов'язувати далі. Але щось діло в мене не йде. Але ці шкарпетки в мене приймають участь також у шкарпетковому сплеску з Анічкою Горєловою. Там у завдання місяця лютого зв'язати шкарпетки з косами. Отже, я їх хотіла дов'язати, ці шкарпетки. І іще одні. Це шкарпетки з рюшами. Вони беруть участь у в чел-, шкарпетковому челенджі із Кристинкою з каналу «Щоб ще зв'язати». Так, ось така тут вив'язана рюша на них. Потім резиночка. Ось так воно тут все з'єднується. І зсередини виглядає ось так. Ось. Рюшка плавно переходить в резиночку два на два.
Так, після резиночки в мене вже вив'язана халявка і вив'язана стінка п'яточки звичайно лицьовою гладдю. Далі вже потрібно вив'язувати, я буду підкову і потім набирати по боку петельки і в'язати далі. Це в мене стокова ниточка. Я не знаю, що це за ниточка. Куплена вона в групі у Фейсбуці на розпродажах. Отже, отакі в мене процесики, які потрібно мені в'язати на цьому тижні. Це е, дуже хотілося б дов'язати оці два. Ну, а ажурні уже, оці біленькі ажурні, я не знаю, чесно, коли я їх дов'яжу. Ну, якщо приймати до уваги, що я ще й на роботу ходжу, якби можна було в'язати, звісно, зранку до вечора, то я б швидше його все в'язала. А так як я ще й ходжу на роботу, то в'яжу я дуже повільно. Отже, за біленькі не знаю, а ось ці дуже хочеться. Ну, принаймні, фіолетові, мабуть, я точно дов'яжу, я так гадаю, і буду намагатись дов'язати ось ці жовтенькі. Отже, я пішла в'язати. Далі, я не знаю, чи будуть у мене підключення посеред тижня, чи ні, але в кінці тижня я обов'язково вам покажу, що в мене, чи вдалося мені зв'язати щось із цього, чи не вдалося. Отже, кому цікаво, дивіться далі, а я пішла в'язати.
Вітаю, дівчатка! Сьогодні у нас четверг, двадцять дев'яте лютого, останній день цього місяця. І я вам хочу показати, на якому етапі знаходяться мої шкарпетки із рюшками. Я знімаю на балконі. Сьогодні таке гарне сонечко. Хочу показати вам кольори цих шкарпеток. Так, ось ця шкарпетка. Виглядала вона, звісно, не так дуже презентабельно. Рюшка, резиночка, п'яточка. І тут я вже дов'язала до початку миска. Це будуть шкарпетки сорок першого розміру. Друга шкарпетка на такому самому етапі. Ось, ось ця шкарпетка. Е, від, е, отут від п'яточки до початку миска зазвичай я в'яжу десь приблизно шістдесят рядів. В цій ниточці вийшло, що мені довелося зв'язати сімдесят рядів. Тоненька ниточка, щільна в'язка, ось така гарна. Так, все, залишилось мені зв'язати на цих шкарпетках два миска, і будуть готові ці шкарпетки. Вони в'яжуться у спільному проєкті з Христинкою з каналу, щоб ще зв'язати. По завданню лютого потрібно зв'язати було шкарпетки з незвичайним початком. Не, в мене рюшка незвичайний початок. Я так думаю, що я сьогодні їх дов'яжу, виперу, надіну на блокатори, висушу і тоді вам все покажу. Отже, до зустрічі. Так, сьогодні п'ятниця, перше березня, перший день весни. Я всіх вітаю. Природа оживає, і ми разом з нею також оживаємо. А в мене радість, я нарешті дов'язала шкарпетки з рюшками, звільнила спиці, ось два набори спиці тріо. Залишились в мене ось тут такі два невеличких клубочки залишилися.
Ось, я їх не важила, потім я поважу ще ці шкарпетки. Але ізначально в мене були оці клубочки два по сорок грамів. От. І ось так чудернацько виглядають шкарпетки, які щойно вийшли із-під спиць. Ось так вони в мене виглядають. Рюшки, резиночки. Зараз я їх піду виперу. Ниточка це стокова. Я не знаю, що це за ниточка. Така вона не дуже шерстиста, гладенька. Ось. Ось так. Зараз піду прати, надіну на блокатори, до завтра висохнуть, і тоді я вам все покажу, як воно в мене тут буде. Так, сьогодні субота, і це моє фінальне підключення. В мене готові вже повністю шкарпеточки з рюшками. Я таки звільнила набор спиць тріо на цьому тижні. Хотіла, звісно, два набори звільнити, але звільнила тільки один. Другий набор, ось показую, він в мене залишився ось в такому вигляді. Я тут змогла тільки декілька рядочків ось тут пров'язати. Здається, тут вісім рядочків я пров'язала, і все, шкарпетки мої з косами так залишились і недов'язаними. Переходять на, або на наступний тиждень, або, мабуть, через тиждень, не знаю, коли в мене дійдуть руки вже до цих шкарпеток. Якось не виходить. Так, а шкарпетки з рюшками готові. Хочу вам по ним розказати. Ось так у мене вив'язані тут рюшки. Пряжа Alize Artisan. Потім ось вони так виглядають. Резиночка. Я з'єднала резиночки. Всередині виглядає ось так дуже гарно. Дві петельки рюшки переходять плавно у резиночку.
Так, така висока халявка. П'яточку я на цих шкарпетках вирішила не укріплювати. Це з такою п'яточкою, напевне, перші мої шкарпетки, в яких я вирішила не укріплювати, а зв'язати стінку п'яточки просто лицьовою гладдю. Це п'яточка підкова, або як її називають ще французька п'яточка. Ось так вона виглядає. Так, підйом вив'язаний і стрічковий мисочок, але я тут не залишала з краю одну петельку. В цій стрічечці, стрічечці не чотири петельки, а всього дві, бо я збавляла дві крайніх петельки. Так мені схотілося, щоб воно не дуже виділявся, цей стрічковий мисочок. Закриття голочкою, дванадцять петельок я закривала голочкою. Це шкарпетки вийшли в мене на сорок перший розмір. Будуть або мені, або моїй донечці, якщо вона схоче. Ці шкарпетки також в'язалися, вони в мене в'язалися в тижні визволення спиць з Оленкою Бугановою, а також у шкарпетковому челенджі з Христинкою із каналу «Щоб ще зв'язати». Там потрібно було нам у шкарпетках лютого в'язати незвичний початок. Багато дівчаток пов'язало шкарпетки з рюшками і саме фіолетового кольору. І чогось я так надихнулася, і в мене також були, була ось така ниточка стокова в фіолетових тонах, і вирішила і я такі фіолетові зв'язати. Отже, результатом цього тижня у мене всього одні шкарпетки. А також хочу вам похвастатися, моя донечка сплела і подарувала мені ось такий браслетик. Вони на уроках праці із, зі своєю вчителькою виробляють всяке гарне. Того разу я показувала, вони сумочку в'язали. Цього разу плели браслетики. І ось таку прикрасу отримала я. Вона навіть трохи підходить під шкарпетки.
Отже, дякую всім, що подивилися моє відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Дякую за перегляди, за вподобайки. Буду рада вашим коментарям. Всім миру, добра і до побачення, до наступних зустрічей.